Історія про дракона. Історія, яку я вам зараз розповім, трапилася дуже давно. Тоді на землі було ще кілька драконів. Їх було небагато, але вони були. Вони мирно жили на землі і намагалися, щоб їх ніхто не бачив. Більшість людей навіть не знали про їхнє існування. Вони не показувалися людям. Лише зрідка хтось міг несподівано побачити їх. Деякі жили в лісах, інші жили в морях чи озерах. Один з драконів жив біля високих скель. У заглибинах великої печери у нього була домівка. Неподалік цих скель жив хлопчик. Це був непосидючий і сміливий хлопчик. Його волосся завжди стирчало догори, як гніздо, а в очах завжди світилися пустощі. Я вже навіть не пам'ятаю, як його звали, але через те, що він любив ходити до скель і лазити по них щодня, його називали всі скалолазом. Йому подобалося підніматися вище і напружувати всі свої м'язи, щоб досягти найвищої точки. До того ж, з вершини скелі завжди відкривався чудовий краєвид на всю околицю. Він завжди належним чином обв'язувався ременями та мотузками, щоб не поранитися. Тато його добре навчив. Але одного разу сталося те, що він ніколи не забуде. Одного разу, коли він гуляв навколо скель і спостерігав за птахами, що літали навколо, він побачив гніздо серед скель. Йому захотілося подивитися, чи є там яйця, і він почав дертися нагору. Він не знав, що у нього немає мотузок. Він просто ліз вгору. «Я можу це зробити, тут невисоко, я просто подивлюся і спущуся», – сказав він собі. І так він піднявся вище. Він був майже біля гнізда, коли його нога зісковзнула. Він висів на одній руці і не міг підтягнутися. З останніх сил він почав кричати: «Допоможіть! Допоможіть!» Саме тоді, коли він зрозумів, що не втримається, і злякався, раптом відчув, що над ним щось починає дути. Це був сильний вітер. Це було так, ніби земля піднімалася до нього. Вітер ставав сильнішим, а йому ставало легше. Незабаром він вже стояв на чомусь. І це щось вже несло його до землі. Він швидко схопився за щось і сів. Його серце билося так швидко, що він думав, що воно зараз вискочить. Повільно і впевнено ця річ несла його до землі. Він стрибнув вниз і тільки тепер зміг побачити, що насправді врятувало його.
Це був дракон. Він був такий величезний і красивий. У його ніздрях могла би поміститися сарна. Хлопчик стояв з роззявленим ротом. Він чув про драконів, але не був упевнений, що вони існують. А тепер один із них був прямо перед ним. Дракон не відлітав. Тож скалолаз обережно наблизився до нього. Він повільно простягнув руку, опустив очі і став чекати, чи дозволить дракон доторкнутися до нього. Раптом він почув тепло на своїй руці. Дракон ніжно погладив хлопчика по руці. «Дякую, друже мій, ти врятував мені життя. Я не повинен був лізти туди без мотузки, і якби не ти, все могло б погано закінчитися», – вдячно сказав він. Дракон кивнув головою і підморгнув, щоб показати, що він зрозумів. А потім пішов геть. Скалолаз довго не бачив дракона. Він приходив до скелі регулярно. Він дивився на всі боки зверху, але не міг його знайти. Одного разу, коли на прогулянці скалолаза застав дощ, він швидко сховався в найтемнішій печері. І там він знайшов свого сплячого дракона-рятівника. Коли дракон прокинувся, він знайшов свого маленького друга. Він притиснув його до себе і сховав у своїх великих лапах. Відтоді навіть дракон знав, що йому не треба боятися скалолаза, що він друг, який не зрадить його іншим людям і який любить його. Між ними утворився непорушний зв'язок дружби. Але це було дуже давно.